Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Модулі пам'яті є важливим компонентом для підвищення продуктивності вашого П К, оскільки вони дозволяють оперативній системі та програмам швидше отримувати доступ до даних. Модуль пам'яті з високою частотою і низьким C L може забезпечити покращену продуктивність та реакцію системи, що корисно для вимогливих завдань, таких як ігри, редагування відео та багатозадачність. Сьогодні ми розглянемо ось такий широкий асортимент від компанії Atria оперативних пам'яті і подивимось, на що вони здатні. Протестуємо одні з новеньких моделей формату D D R чотири і подивимось, що вони нам запропонують по швидкості. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця.
Конкретний модуль пам'яті U A T сорок три двісті C L двадцять два K один вісім від Atria є компонентом для комп'ютерів, який призначений для покращення продуктивності системи. Цей модуль має обсяг пам'яті вісім гігабайт і працює зі стандартом D D R чотири. Частота пам'яті становить три тисячі двісті мегагерц, що забезпечує високу швидкість передачі даних між пам'яттю та іншими компонентами комп'ютера. Параметри C A S Latency дорівнює двадцять два, що вказує на кількість тактів затримки для доступу до даних. Цей модуль також може використовувати стандартний форм-фактор Dual Inline Memory Module, що робить його сумісним з настільними комп'ютерами та серверами. В свою чергу модуль U A T сорок три двісті C L двадцять два K один шістнадцять також пропонує високу продуктивність, абсолютно таку ж, як і попередня модель, але має більший обсяг пам'яті в шістнадцять гігабайт. Це дозволяє забезпечити ще більше місця для виконання завдань та запуску програм з великим обсягом даних. Цей модуль також працює на частоті три тисячі двісті мегагерц і має таке ж значення C A S Latency C L двадцять два. Обидва модулі розроблені брендом Atria, який відомий своєю спеціалізацією на цифрових проекційних, периферійних пристроях та модулях пам'яті. Ключові цінності бренду включають зручність, мобільність та надійність за доступну ціну. Але лінійка модулів пам'яті виробництва Atria зовсім не маленька. Вона представлена поколінням D D R три та D D R чотири, включає в себе приблизно чотирнадцять моделей з різним обсягом пам'яті, різною частотою та форм-фактором DIMM та SO-DIMM. Тому кожен може обрати для себе те, що йому дійсно потрібно в залежності від задач. Крім того, вони поставляються з гарантією на тридцять шість місяців, що є ще одним підтвердженням якості та надійності продукції від Atria. Ця гарантія забезпечує користувачів додатковим спокоєм і впевненістю у виборі цих модулів пам'яті для своїх комп'ютерних систем. Загалом по тестах ми отримали наступний результат. Планка на вісім гігабайт з частотою дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц показала такий результат. Ось планка на вісім гігабайт з частотою три тисячі двісті мегагерц показала ось такий результат. А планка на шістнадцять гігабайт з частотою три тисячі двісті мегагерц показала наступний результат. Загалом по цих тестах ми можемо бачити різниці в частотах та швидкості пам'яті. Звичайно, найкраще тестувати пам'ять в двоканальному режимі, але у мене були планки лише по одній штуці.
Загалом модулі пам'яті від компанії Atria допоможуть вам підвищити продуктивність вашого П К завдяки високій частоті та низькому значенню C A S Latency та обсягу пам'яті вісім та шістнадцять гігабайт відповідно. Вони ідеально підходять для вимогливих завдань та програм, дозволяючи працювати користувачам ефективно та зручно.
Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Друзі, не забувайте писати свої думки про оперативну пам'ять від компанії Atria. Обов'язково це все пишіть в коментарях під цим відео. Звичайно, також не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.